Доброго дня, пане Сергіє.
Доброго дня, пане Віталію. Радий вас бачити. Дуже вам вдячний, що ми з вами сконтактували.
Навзаєм.
І я так розумію, що я передаю вітання глядачам каналу Vox veritatis. Дуже гарний канал, дуже він позитивний і, і в інформаційному просторі багатьом допомагає.
Дякую. Я так розумію, що ви мій підписник, так? І у вас там якісь питання.
Так.
Ми з вами <laughs> спробуємо обговорити.
Так. Пробуємо обговорити, якщо, якщо буде цікаво вашим глядачам, я думаю, що тема, напевно, що буде цікава. Це буде тема на питання на тему Другої світової війни, тому що дуже поширено, що, хоч невірно говорити, що другий фронт, тому що ні в якому разі не можна це називати другим фронтом, тому що Велика Британія учасник Другої світової війни ще з тридцять дев'ятого року. І е, поширено, що D-Day, або так звана висадка в Нормандії, була набагато вагомішою, ніж висадка в Сицилії і подальша висадка в Італії союзних військ. І чому так прийнято, що от, от сусіди з Сходу кажуть, що ось, ось, вступили другий фронт тільки в сорок четвертому році, хоч, на мою думку, це абсолютно невірно.
Ну, я вас розчарую, на мою думку, це теж невірно. Це традиції радянської, я не знаю, що це є традицією сучасної російської історіографії, але це традиція радянської історіографії, коли слідом за Сталіним вважалося, що першим фронтом це є радянсько-німецький фронт, от, а всі решта фронти, які були і в Північній Африці, і в Італії, і в Тихому океані, і в Атлантиці, для Сталіна це не були фронти. От, тому відкриття фронту в Нормандії на півночі Франції в радянській історіографії подавалось, ну, як така видатна заслуга, в тому числі товариша Сталіна, що він таки дотиснув союзників, що вони таки відкрили з, велича... з великим дуже запізненням, про це дуже активно писала радянська історіографія, що ж обіцяли відкрити в сорок третьому році, але все там тягнули ті ж кляті американці, от і врешті-решт вони відкрили. Тобто це така совкова традиція. На сьогоднішній день, ну, всі нормальні історики, які займаються питаннями Другої світової війни, розуміють, що фронтів було багато, і ніде оця висадка в Нормандії ні в одній англо-американській історіографії ніде називається Другим фронтом. Це лише тільки в Радянському Союзі.
От. Ну, а, мабуть, що сучасна російська історіографія, продовжуючи славні традиції радянської історіографії, от і далі розповідає про важливість Другого фронту. Хоча е, було відкрито і на півдні Франції, в районі Марселя висадили союзники, от, в двох місцях. Там Оверлорд, а там, по-моєму, Драгун була операція на півдні Франції висадки.
Так, так.
Тому це такий е, е, затертий радянський стереотип, не більше того.
Насправді це можна навіть сказати міф, тому що якщо порівнювати кількість військ, які були задіяні на тій самій Сицилії, там було, якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят тисяч, і в Нормандії висадилось теж сто п'ятдесят шість тисяч. Але, але я можу навіть, я собі так думаю, ну, це мої міркування, що все ж таки, коли почалась операція в Сицилії, це також досить сильно вплинуло, тому що ж вони усунули, усунули уряд Муссоліні. А не треба забувати.
Ну, не вони усунули, е, Віктор Еммануїл усунув.
Віктором, а, ну так, так, події, які це, завдяки цим подіям, тобто і відтягування шістнадцяти дивізій німецьких, які також прийшли, це було також, я думаю, значне. І на моє міркування, ну, згідно, дякую вам за пораду книжки Гастінгс, дуже прекрасний автор, кому це цікаво, там розписано від початку і з погляду і простих людей. Дякую вам за рекомендацію цієї книжки, якщо глядачам буде цікаво ознайомитися. І я думаю, що це було важливим, тому що італійці були одним з найбільших союзників гітлерівської Німеччини.
Основний союзник в Європі.
Основний, так. Якщо не рахувати Японію, ну Японія там це зовсім так, так, в Європі.
Ну, я в Європі маю на увазі, сказав, що основний союзник в Європі.
Тому так, це було значний вклад антигітлерівської коаліції, ці події, які відбулися, і не можна знегелювати, сказати, що це не, не було допомогою, це було значний.
Ну, на, на жаль, сучасна така російська свідомість, ну, середньостатистичного росіянина, вона продовжує всі ці міфи е, радянські. Вони бачать тільки Велику Отечественну війну, вони абсолютно не розуміють, що антигітлерівська коаліція перемогла в Другій світовій війні. Вони всі ж розповідають, що Советский Союз в лучшому случаї, в гіршому випадку вони кажуть Росія.
А, ну,
От. Ну, то вже клініка.
це, в принципі, а тому що якщо ми проведемо паралель, якщо я не помиляюсь, я можу помилятися, здається, в цей самий час відбувався, ми наближались до Курської дуги там в Росії, так? Але в цей самий момент і почались бомбардування нафтопереробних заводів е, в Румунії, якщо я не помиляюсь, так? По подіям, я можу змилятися.
Я по хронології теж не, не також пам'ятаю чітко.
Так, і в, на чому танки мусили їздити? А це якраз була одна, але якщо сказати, що так, це повністю заслуга тільки однієї сторони, ну це я, я на мої скромні міркування, це не зовсім вірно.
Ну, це ж я ж кажу, що це такий розбитий радянський стереотип. В Україні цей стереотип давно розвінчується, а в Росії він як жив, так і живе. Нічого нового, переосмислення історії Другої світової війни в Росії не відбулося. Архіви у них закриті по Другій світовій війні. Путін продовжив і ще років на п'ятдесят, наскільки я там пам'ятаю, закриття тих архівів.
Угу.
А ну, є дані, які я вичитав в одному із наших українських видань по історії України, ну, воно видавалося ще в початку двохтисячних років, що в Росії порядка двадцяти мільйонів одиниць збереження документів, присвячених Другій світовій війні. Із них під грифом «секретно» десь сімнадцять з половиною мільйонів.
Угу.
Тобто ми нічого не знаємо про Другу світову війну, роль Радянського Союзу в цій війні, ну ми приблизно, так сказати, орієнтуємося.
Угу. Угу.
Корпус документів скритий від дослідників.
Угу. Ну, це, це досить цікаво, коли ми, я з ваших відео, я слідкую за вами, дуже вони пізнавальні такі, коли, здавалось би, тут Друга світова війна, вона зовсім поруч, люди не можуть розібратися в тому, що зовсім поруч, і починають копати набагато глибшу історію. Здавалось би, проміжки часу і вже документальні підтвердження є не тільки з одного боку, кому цікаво, тому що, наскільки я розумію, на сьогоднішній день, ну, воно завжди так має працювати, мусять бути інші джерела підтвердження якоїсь події, а не тільки одне джерело. Ну, так і всі розвідки, і історики так працюють, тому що з одного боку, я не думаю, що хтось повірить, там, як бабця, бабця.
Звичайно. Ні, ну, дивіться, архіви Німеччини відкриті, архіви Британії, США відкриті. Ми практично там до останнього солдата знаємо події на Італійському фронті, на Північноафриканському фронті. І ми фактично нічого не знаємо, ні кількість втрат, ні санітарних втрат на радянсько-німецькому фронті, тому що цей, ще раз кажу, цей корпус документів просто відсутній в історичному обігу. Істориків туди не допускають. Туди допускають такого історика, як пан Ісаєв, всесвітньо відомий в Росії історик.
О.
От його допускають, йому дають певні там теки документів, які можна йому дати, і він якоби оце кропає свої історичні праці, виходячи з архівних документів.
Мгм. Мгм.
Але справа в тому, що історики не можуть перепровірити ті посилання, які дає пан Ісаєв.
Мгм.
Він подає, як історик, бо він кандидат історичних наук, правильні посилання, правильно оформлений архів і так далі, але перепровірити не можна.
Мгм. Мгм. Мгм.
Допускають тільки його.
А що відбулося з тими архівами, що знаходилися в Україні? Також, напевно ж, були, чи їх вивезли всіх до Росії?
Ну, це архіви, пов'язані з Другою світовою війною, вони завжди тільки в Москві зберігалися.
Ага.
У нас фактично їх немає. У нас зберігалися свої архіви про архіви ен ка ве де, ну, ве че ка, че ка, ге пе у, у нас все відкрито.
Мгм.
От, і, до речі, завдяки пану В'ятровичу, кандидату історичних наук, який був директором.
Також Прекрасні книжки він написав, так, так.
архіва ес бе у. Да. Він оце, це його заслуга. Ну, щодо книжок, там у мене своя трошки персональна точка зору, вот, але його заслуга як архівіста, що він фактично у нас відкриті всі оці е, архівні справи, пов'язані з оцими репресивними радянськими органами.
Угу.
А з воєн-, воєнними органами, з цивільними органами у нас документів не так багато, вони всі зберігалися і зберігаються, ну, на території сучасної Російської Федерації.
Угу.
Тому у нас теж, у нас немає, у нас є зараз доступ до архівів, просто наші архіви в цьому плані дуже бідні.
Угу. Відстають, відстають, так?
Ну нема, у нас не, Київ не був центром зберігання. Тут якісь партійні, партійні частина архівів зберігалася, і там частина цих архівів Ч К, В Ч К, О Г П У, Ен Ка Ве Ес, Ем Ге Бе і так далі.
Угу. Угу. Ну, це, це ми з вами дійшли. Дякую за підтвердження моєї думки на рахунок того, що не можна говорити про операцію звільнення Сицилії і Італії, що це щось було менше, ніж висадка в Нормандії і Франції. Це було, можливо, навіть першим кроком. Це як терези. Що є важливо в терезах? десять грам, сто грам, щоб вони от переважили.
Ну от, наприклад, для польських істориків, для польської історіографії, вони навпаки дуже активно пишуть оце саме е, висадку в Італії, тому що там е, монастир Монте-Кассіно, який е, брали американські війська, там були і польські військовослужбовці, там був корпус польський, і от для них це, ну як для росіян, там е, битва на Курській дузі, на Сталінграді, от для них це таке от е, святкове і переможне, от для поляків от висадка якраз в Італії являється таким моментом.
Здається, там досить багато поляків і загинуло, і вони гордяться, що вони якраз і взяли це завдяки їм. Це було для них.
Да. Для них це, для них це такий своєрідний міф, скажімо так. Але це, ну, тут кожна історіографія має свої такі певні упередження, і українська історіографія має свої ж упередження. Але в цілому, звичайно, говорити, що ді, дідей там другий фронт, дійсно другий. А який він другий? Він уже там двадцять другий якийсь по рахунку був на той момент.
О, так, так, там до того часу вже стільки було фронтів і в різних місцях. І, і дуже хочу вам подякувати, що ви своїм глядачам даєте можливість розуміння, що історія, вона завжди переосмислюється, тому що завжди появляються якісь нові документи. Не може бути так, що написали історію, все. Тут, тим більше архіви закриті, повних доступів немає до всього, і ми, можливо, тільки з часом, невідомо яким, ми зможемо знати повністю. Ось на сьогоднішній день загибель е, польського уряду в екзилі – це також дуже цікаві запитання, які є, і невідомо, чи ми колись знаємо про це.
І дуже багато речей про Другу світову війну закінчується ще такими запитаннями, що...
Сенс цієї історії полягає в тому, що її треба постійно переосмислювати. Бо якщо її не переосмислити, <laughs> треба закрити історичні факультети вищих навчальних закладів, навіщо випускати нових істориків, як стара історія вся правдива вже написана. Ну, от така точка зору в росіян, коли я спілкуюся і питаю, що ви читали? Вони кажуть, о, там Карамзіна. Ну, допустим, я вірю, що він його читав, хоча він його не читав.
Мгм. Мгм.
От. Але кажу, а щось новіше пробували читати?
Мгм.
Ні, а навіщо? Карамзін все ж написав. Вже після Карамзіна який сенс <laughs> читати?
А хіба не ви-, не виникає думка в людей, що ми всі люди, ми всі можемо помилятися. Ми, ми не маємо, які, Карамзін, він ж не мав також доступу до всіх джерел. Він писав щось, що було актуально тоді.
Він мав доступ і до повісті минулих літ, там і ще до якихось джерел, і все.
І,
А історик не може без джерельної бази. Історик має писати, спираючись виключно на джерела. Все, крапка.
і наскільки я пам'ятаю, раніше брали, ну, ми трошки відійдемо від Другої світової війни, повість временних літ. Вона ж тепер також перепровіряється і іншими джерелами, з інших місць. А раніше ми тільки до неї зверталися. Чи я помиляюсь?
Ну да, десь до початку двадцятого століття в основному досліджували повість временних літ, цих минулих літ.
Мгм.
А потім, ну, історія ж розвивається як наука. Отримали доступ там до арабських джерел, отримали доступ там до німецьких джерел, до візантійських джерел, там було трошки простіше.
Мгм. Мгм.
От. Звичайно, що на сьогоднішній день повість минулих літ втратила своє значення як єдине джерело, звідки ми можемо черпати там свої знання про, ну, Київську Русь умовну, по цей період дев'ятого-тринадцятого.
Мгм. Ну, це умовна назва з прийняттям рішень в Києві, а це була Русь. Ну, е, чи можемо продовжити ще якісь теми, чи у вас є?
Ну, да, звичайно.
Дуже у вас недавно було цікаве інтерв'ю з блогером Микита, канал Січень. Мені дуже сподобалось, такий він гарний, гарний блогер.
Завзятий хлопець.
Завзятий хлопець, з знаннями, не можу сказати, в нього дуже багато знань, він ґрунтовно це все переглядає. І дуже багато в темі питань було, особливо Ярослав...
Вибачте.
Нічого, нічого. Якраз я переслухав недавно Ярослав Грицак, у нього був непоганий підкаст «Нація, націоналізм і нацизм». Тобто, коли я слухаю багато ваших співрозмовників, люди не розуміють взагалі про, абсолютно про що вони говорять.
Абсолютно.
І в розмові, коли ви з Микитою також спілкувалися, також фігурували ці теми – нація, нацизм і націоналізм.
І наскільки я розумію, от в, в пана Грицака є така, він також це бере від французів, що нація формується, вона не може, вона не може бути сформованою, тому що це, якщо вона закінчила формування, це я розумію, що це нація померла вже. Вони йдуть, і нерозуміння того, що нація може нація і народ – це абсолютно різні речі.
Ну, не абсолютно різні, але це трошки різні речі, скажімо так.
Ну, так, тому що ми маємо десь приблизно дві тисячі народів і близько десь двісті націй. Ну, я можу помилятися, так, приблизно. Деякі нації можуть складатися з декількох народів. Так. А для росіян чомусь так.
Війна – це явище політичне, а етнос – явище все-таки е, соціокультурне і ближче до біології. Хоча біологія тут, ну, як би далека від цього, але етнос формується в певних е, географічних, культурному середовищі. А нація – це вже явище політичне, на яку географія, власне кажучи, вже і, і впливу немає.
Тобто це явище штучне. Нац... Е, нація.
<laughs> Все, що робить людина, все штучне.
Все штучне.
Все, що людина не зробила, воно природнє. Ми є частина природи, але все, що ми робимо, наша культура, то штучне явище.
І в мене таке запитання є до вас. Чи можна вважати, коли існувала Римська імперія, що це була нація?
Нації під нації розуміють ті процеси, які стали складатися лише в новий час. Тобто шістнадцяте-сімнадцяте, але активний процес іде з другої половини вісімнадцятого століття. Слово «нація» була відома в часи Риму, але там розумілися зовсім інші речі.
Угу.
Ми не можемо говорити, що Римська імперія – це нація, це імперія.
Угу.
Вона складалася з величезної кількості народів.
Угу.
Вони не осмислювали себе як націю.
Тоді в мене таке друге питання є, тому що, якщо я не помиляюсь, Сталін був дуже гарним теоретиком по е, націонал-соціалізму, здається, так, по нації, як він написав в своїй праці, по, по нації.
Ну, і по, по, націон, по національному питанню, не по націонал-соціалізму, а національному питанню.
Так, по національному питанню, так, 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 так.
Ну, він вважався теоретиком більшовицької партії з цього питання.
Теоретик. Так, і я так розумію, що згідно з його теорією намагалися створити совєтську націю, так? Вони намагалися на рахунок об'єднати, об'єднати країну, ну, а на, на рахунок чого? Традиції різні, віросповідання різні. Тобто їм потрібно було якось націю створити, так звану націю створити, так.
Ну, Сталін там казав, що, що може бути, що радянська культура має бути е, соціалістичною за змістом і національною за формою.
Угу.
Тобто можна надівати там українські віночки і ті червоні шаровари, які придумали, хто там, ну, ось, я вічно путаю хор «Вірьовки» і танцювальний наш ансамбль, як він, Вірського.
Вірського.
Да, за часів Вірського. Тобто можна це робити. Головне – вихваляти комуністичну партію, особисто товариша Сталіна і комуністичне майбутнє.
Угу.
І, в принципі, я вам скажу, вони ще й непоганих результатів досягли.
Угу.
Досягли великим терором, і насправді це вони були великі злочинці. Це не можна сказати, що... А, до речі, сьогодні ж у нас ми, в нас дата сьогодні для тих...
Ну, да, жовтневої революції.
Так, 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 навіки разом з таким заразом. Ну, як казали.
Це точно.
Ну, як вік вкоротили віку, віку не стало для, для, я так розумію, для більшості українців це була трагедія.
Я просто до того, що ще на початку двохтисячних років по соціологічним дослідженням у нас, у нас десь десять-дванадцять відсотків населення України на початку двохтисячних вважали себе радянськими.
Так.
Не українцями, не росіянами, там, не євреями, а саме радянськими людьми.
Угу. Угу.
Тобто це достатньо високий процент.
Угу. Це високий, але відкидати повністю всі злочини, ну, з моєї точки зору,
Та зрозуміло, ми не про злочин не говоримо, ми про те, що, що різними шляхами радянська влада намагалася створити гомо советикус, радянську людину.
так.
І зараз це, до речі, дуже популярна оця тема, як, яким чином створювалися ці речі. Просто рекомендую.
Угу.
Є канадський дослідник Сергій Єкельчик, який mm-hmm.
Угу.
на цю тему описав, як в післявоєнний період створювалася радянська людина. Ну, післявоєнний мається на увазі після Другої світової війни.
Угу.
В Україні у нас Юрій Каганов захистив, от я не знаю, чи докторську, чи кандидатську, і теж у нього є монографія, як в радянській Україні створювали радянських людей.
Угу.
На прикладі України він це показав.
Угу. Тому що я так розумію, що ці процеси, наприклад, в Східній Азії не йшли так легко, як в Україні.
В Східній Азії чи в Східній Європі?
А, е, в Східній Азії.
Що ви маєте на увазі?
В Східній Азії. В Європі ці процеси якось йшли більш, може, це було пов'язано з мовним бар'єром, чи як?
Трошки не розумію вашого питання, пане Сергій.
Е, ідея, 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 ідея соці... побудови соці... со... со... соціального суспільства, ні, соціалістичного, соціалістичного суспільства, ви праві.
Соціалістично?
Чому отак от ці ідеї тут більше так, от, чим, скажімо так, це країни Казахстан, Узбекистан, чому от це от тут от воно мало більшу таку, якби,
Ну,
більший процент, більший процент, що е, комуністичні, комуністичні ідеї тут так більше пройшли, чим там.
ну там традиційне суспільство збереглося, фактично середньовічне, та ще й з великим підґрунтям там ісламу по регіонам.
Угу. Угу.
А європейське суспільство, воно, ну, не ісламське і вже не було таке традиційне, воно вже достатньо було модернізоване з вісімнадцятого століття.
Угу.
Тобто це пов'язано з процесами модернізації. І саме тут оці комуністичні ідеї, вони, ну, прижилися на цьому ґрунті.
Угу.
Бо, власне кажучи, марксизм в основі своїй це ідеологія робітників, ну, так як це Маркс собі розумів. А робітничого класу в республіках сучасної Центральної Азії фактично ж не було. Там основна маса населення або землероби, або скотарі, там оті, ці ідеї там не, не дали того результату.
Угу.
Але навіть сам, здається, в працях Леніна він не вірив, що революцію можна зробити в Європі, тому що пройшла вже певна інду, інду, індустрійна революція, скорочення робочих днів і все решта.
Е, ні, там трошки по-другому.
А
Він вважав, <clears throat> на відміну від Маркса, Маркс вважав, що революція світова почнеться з розвинених країн Європи. Німеччина, Британія, Франція. От. Але на початку двадцятого століття дійсно в цих країнах уже такого великого протиріччя між найманими робітниками і буржуазією не було, бо були і робітничі партії, і профспілки, і право на страйк, і восьмигодинний робочий день. Тобто не було такого сильного конфлікту. А цей сильний конфлікт, на думку Леніна, зберігався ще в Росії, достатньо відсталій країні, яку ще не, не, не встигла домодернізуватися. І отут от, можливо, була бути початок світової революції, а далі вона все одно ж охопить весь світ.
Угу.
Прийшли ж до влади в Баварії комуністи, прийшли до влади в Угорщині комуністи на чолі з Бела Куном, і Ленін думав, що це і є оце розгортання світової революції.
Було. Угу.
Але <laughs> вона там не розгорнулася.
Угу.
А навпаки розгорнулися антиколоніальні рухи в Індії, там, в Афганістані і так далі. Ну, називається це в істориків пробудження Азії.
А, пробудження.
І от більшовики дуже активно фінансували оце пробудження Азії.
Угу.
Оці всі національні рухи, які були спрямовані проти голландських колонізаторів, англійських колонізаторів, французьких колонізаторів, що якщо не вийшло через Європу них штурмануть, значить тоді ми спробуємо через Азію, через колоніальні народи це зробити.
Угу. Угу.
Але ніхто не відмовлявся від ідеї світової революції.
Ну, фактично вони її будували. Це була ідея Сталіна розпочати світову революцію. Там ж вона не була комунізм, так, так.
Це ідея Маркса.
А це ідея Маркса, так.
Це ідея Маркса, да. А Сталін, ну, чим відрізнявся від Леніна, сказав, що можливо побудувати соціалізм в окремо взятій країні.
Ага.
Ну, хоча це абсолютно ж дурня. Соціалізм, комунізм – це глобальні речі за Марксом. Не можна побудувати в окремій взятій країні його.
А може він мав на увазі в окремо взятій сім'ї, він не так сказав, там де щось описав.
<laughs> Можливо.
<laughs> Тому що в окремо взятих сім'ях комунізм був побудований за часів Радянського Союзу, і вони всі жили в комунізмі.
Ну да, номенклатура жила при комунізмі, особливо вищого рангу.
Так, для них, для них вони таки його здобули. А ще таке запитання, ну, можливо, це спекуляція, можливо, це непровірені факти. Чи могло бути таке, що е, Ленін і комуністи підтримувалися е, німецьким урядом? Тому що йшла е, як Перша, Друга світова війна, і також як від війн, вид війни, дестабілізація, фінансування. Про це, здається, Денікін е, писав в своєму творі Що, здається, були...
Ну, Денікін не мав доступу до архівів. <laughs> От, як, як тільки постається питання, хто і що писав, треба виясняти, чи людина бачила якісь архівні документи, то я, це його точка зору.
Погоджуюсь, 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 так, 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 так. Так. Мгм.
Звичайно, що на сьогоднішній день це вже фактично встановлено, що Ленін фінансувався з Німеччини, тільки не треба це перетворювати, що Ленін був там німецьким шпигуном, як це говорили його там політичні противники. Бо про це вже було відомо вже в двадцятих роках. Ну, через Парвуса йшли ці гроші з Німеччини до більшовиків.
Мгм.
Німці були зацікавлені саме в тому привести до влади в Росії уряд, який під час першої, ну, партію привести до влади, яка під час Першої світової війни чітко заявляла, що це війна імперіалістична, що її треба закінчувати, що її треба перетворити на громадянську, і що як тільки вони прийдуть до влади, вони закінчать цю війну. Звичайно, що для німців це було абсолютно, ну, нормально, і вони робили все можливе для того, щоб така партія прийшла до влади. Ну, славнозвісний переїзд у запломбованому вагоні Леніна із Швейцарії до Росії, це вже, ну, хрестоматійний варіант. Німці, звичайно, намагалися це зробити. Але не більш того, німці намагалися використати Леніна, Ленін намагався використати німців в своїх інтересах.
Мгм.
Кожен грав свою гру в цій ситуації.
І таке запитання досить цікаве. Я не, не знайшов інформації, наприклад, коли Ленін жив в Європі, чим він займався. Ніде я не знайшов, за, за рахунок яких коштів він там проживав цей довгий тривалий час. Ну,
За рахунок партійної каси. Більшовицька партія мала одну із найбільших серед партій партійних кас, тому що е, партія займалася рекетом, відвертим рекетом.
грабуванням.
Сталін цим займався, він кришував нафтові промисли в нафтоносному регіоні Баку, займалися грабунком банків, це такий соціальний бандитизм, вони не для себе ці гроші, це все йшло в партійну касу. Велика частина навіть е, багатіїв в Росії, ну, о, Сава Морозов фінансував цю партію теж. Тому що, ну, багатії фінансували, знаєте, є таке е, е, словосполучення, не можна всі яйця класти в одну корзину.
Ну так.
Треба допомагати і, і правим, і лівим на всякий випадок. Вдруг ліві прийдуть до влади, а я ж вам допомагав, ви мене не чіпайте. Вдруг праві прийдуть до влади, те ж саме, ось дивіться, ось розписочки, я ж вам допомагав, зробіть для мене якісь преференції. Тобто мільйонери це робили із таких от, ну, нормальних економічних е, розмірковувань.
І е, я десь читав літературу про те, що Ленін там проживав в день приблизно там на суму, яка десь укладалась в місячний заробіток середньостатистичного російського робітника. Там дуже багато була, да, там була дуже багата партійна каса, і це була одна із самих багатих партій в цьому плані.
Не бідував, не бідував. Угу. Угу. Ну, такі теж для явних прихильників роздумів, звідки, як і чому, для людей, які не мають цю інформацію, ще задуматися, як це все відбувалося, і не треба робити «какую страну просрали».
<laughs> Ну, то це взагалі.
Вибачаюсь. <laughs> Нічого доброго там не було, тому що я пам'ятаю, які були зарплати в селян, в колгоспників. Це був повний жах, в них не було, здається, паспортів. Остання паспортизація вісімдесят перший рік. Це люди жили.
Ну, по-моєму, сімдесят четвертий, сімдесят п'ятий вже Брежнєва селяни.
Я пам'ятаю, хочу всім нагадати знамениту фразу, хто не пам'ятає тих часів, на боротьбу з урожаєм. Та на холєра з ним було боротися, ви посадили та... Що ж тут не могли зібрати, відправляли туди інженерів, юристів на ті поля, студентів, і від них продуктивність, продуктивність праці від них була просто колосальна.
Студентів, учнів.
Просто колосальна. Тобто це, це був цікавий час, цікавий час, але не потрібно про це забувати, дещо перекреслюється, люди не хочуть в це думати, вірити, так що
Людям важко думати, скажімо так, це ж на, треба напрягати мозги. <laughs> Навіщо?
треба сісти почитати щось, почитати, знайти.
Ну да, як вам все розказали, Путін розказав по телебаченню все як насправді. Навіщо ж думати?
Добре, дуже дякую, дуже приємно з вами було розмовляти. Дякую за вашу працю. Вітання всім слухачам. Будь ласка, хто не підписався ще на пана Віталія, підписуйтеся. Він веде важку, але дуже-дуже важливу для України роботу.
Дякую навзаєм за ваші гарні питання, за вміння вислухати, бо я теж страждаю від того, що я не можу дуже вислуховувати людей. Вони мені вже так надоїли, я маю на увазі росіян. От. Хоч
Дай Бог вам терпіння і здоров'я у вашій тяжкій справі.
і вам того ж.
Дякую.
Всього, всього найкращого.
Дякую. До побачення.
До побачення.